Або малювати щось. І це дуже-дуже важливо, бо так само вам хтось писатиме. То ви пишете, і хтось пише вам. Тому ми будемо трохи вам в цьому допомагати, будемо десять разів на день нагадувати, чи ви написали лист таємному другу. Окей? Добре, а зараз ви маєте десять хвилин перерви, можете бути вільні. Можете полежати на канатах. Подивлюсь на себе. Ладно, все як завжди, як на таборі.
<laughs>
Ви щось будете питати?
Да, мабуть, щоб так.
Добре. Гаразд. Дивитися прямо в камеру чи на вас?
Ні, ні, на мене, на мене краще.
Угу.
Як вас звати?
Леся Голик.
Так, е, чим ви тут займаєтесь на таборі?
Угу. Е, так, мене звати Леся, і я приїхала з України спеціально, аби допомогти Спілці української молоді Бельгії в організації та проведенні табору. А це ми вже робимо не вперше з кількома сумівцями, сумівками з України. Ми вже кілька років поспіль приїжджаємо сюди, допомагаємо громаді, допомагаємо Спілці української молоді Бельгії організовувати табір для дітей, для дітей, які давно живуть в Бельгії, для дітей, які є новоприбулими, тобто для усіх бажаючих. Цьогоріч ми маємо величезний табір і маємо величезну кількість зацікавлених дорослих, які доєдналися до нашого товариства, відгукнулися на е, поклик, заклик організаторів табору, тобто Спілки української молоді в Бельгії, і доєднались до нас, аби провадити цей табір і за тиждень організувати дітям чудове свято українства, української мови, культури під загальним гаслом Спілки української молоді «Бог і Україна». <laughs> Так, я дуже публічна людина, я вмію це робити.
Я вам заздрю, <laughs> білою заздрістю, бо я починаючий такий влогер-блогер, і це важко дається.
Так. Ага.
Але треба.
Так, це та. Треба бути дуже екстравертом і багато говорити.
<laughs> Так.
Угу.
Ем, в разі, якщо хтось з глядачів не знає, що таке спілка української молоді.
Угу. Добре. А, Спілка української молоді – це громадська організація, яка була заснована в двадцять п'ятому році у Києві, а яка була розконспірована врешті-решт і відновлена в сорок шостому році в Німеччині в таборах для тимчасово переміщених осіб Організації українських націоналістів-бандерівців. З того часу Спілка української молоді продовжує діяти по всьому світу. Зараз ми маємо у дванадцяти країнах осередки, і це організація, яка завжди працювала під гаслом «Бог і Україна» і завжди була виховною організацією. Тобто сюди приходять дітьми в шестирічному віці, в чотирирічному віці, а то й ще раніше, якщо батьки сумівці, і залишаються тут, допоки годні їздити на табори і провадити гутірки. Наша діяльність – це виховна діяльність, але з початком повномасштабного вторгнення і ще раніше вона також стала дуже сильно волонтерською, такою військовою, цивільною діяльністю. А, а загалом Спілка української молоді об'єднує українців, які перебувають або в діаспорі, або живуть в Україні, є, щиро люблять свою країну і сповідують гасло «Бог і Україна».
Супер. <laughs> Раптом не задумувалися для суму зробити блог?
Е, ні, я, мені вистачає того, що я голова СУМу в Україні.
А, окей.
<laughs> До жовтня, до жовтня ще трошки. Це було дуже складно.
Зрозумів.
Це було складних два роки.
Так.
Дякую.
Все.
Добрий день.
Добрий день.
Як вас звати?
Мирослава Фінів.
І чим ви займаєтесь на таборі?
Е, ну, я тут писар ем, і також співорганізатор табору. Так.
І чим займається писар?
Писар. Е, ну, я готую е, кожного дня вичитую денний наказ, е, ну, де я розказую менше більше, яка буде програма, який буде денний е, гасло дня, е, хто буде чергувати і так далі. Ну і також е, списки тримаю, щоб знати, хто в таборі, хто виїхав і так далі.
Ви давно цим займаєтесь? Кожного року? Чи...
Ні, ні. <laughs> Ну, коли вже, може, двадцять років тому останній раз була писарем, і цього року, ну, так вийшло. <laughs> Так.
Зрозуміло. Дякую.
Прошу.
Може, пару слів?
Пару слів. Це мій перший раз на таборі. Но по першому враженні мені дуже все сподоба- подобається. Е, Діти, які приїхали, дуже веселі і такі енергічні. Дуже видно, що з ними цікаво. Також дуже, дуже цікавий персонал, дуже цікаві люди. І дуже радий, що сюди приїхав.
Як тебе звати?
Любомир.
Дякую.
Клаптик України у Бельгії. Саме так можна описати Франкополе, де кожного року проходить табір Спілки української молоді у Бельгії. Вітаю! У цьому відео ви дізнаєтесь, як проходить відкриття табору.
Прямо глянь, хорунжі на місце ступи. Спочинь. До молитви.
По. Молитві. Струнко. Писарю до зачитання наказу виступити.
Спілка української молоді в Бельгії. Крайовий духовно-відпочинковий табір «Наказ номер один». Відводить.